Славте й возносьте Господа повіки. Алілуя, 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 алілуя. Випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається викуплення ваше. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева, коли вже пускають листя. І ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Воістину кажу вам, що не мине цей рід, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Ото слово Панське. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, drodzy bracia i siostry, czcigodne, wielebne siostry zakonne, drodzy parafianie, kochani Boże dzieci. Pan Jezus сьогодні в Євангелії, яку читаємо з двадцять першого розділу Святого Луки, говорить нам про розпізнання Божого Царства. І дуже важливий є такий момент, коли ми маємо відношення до Божого Слова, коли беремо в руки Біблію, коли читаємо Святе Писання, розуміємо, що це є повністю від Старого Завіту і аж до Апокаліпсису, до книги від Откровення Святого Яна, це є все проголошення Божого Царства. Як би ми не читали, які події би не приходили нам на думку з Біблії, це все говорить про те, що Царство Боже насправді є.
І тепер залежить тільки від того, наскільки воно є близько до нас, а наскільки є далеко. Колись на одних реколекціях під час проповіді я чув таку розповідь, таку історію, як батько з сином, маленьким хлопчиком, йшли десь там дорогою і е, летів літак, самольот, і цей хлопчинка питає: тато, а чому він такий маленький, цей самольот? І якраз їм довелось за пару днів бути десь там в великому місті, проїжджати, і проїжджали біля аеродрому, летовища. Батько зупинився, підійшли ближче цієї огорожі, де стояли великі літаки, і каже до нього: бачиш, сину, такий великий літак, він так високо підноситься і здається дуже маленьким. І тоді пояснив цьому синові, каже, так само є з Богом. Якщо Бог десь дуже далеко від нас, нам здається, що Він маленький, нічого не може, не має сили, не має жодної можливості. Але коли Він є близький, ми розуміємо, що Бог є великий, сильний, могутній, все може, все знає. І так само, власне, з Божим Царством, воно завжди є. Нема так, щоб воно десь там на якусь хвилинку перестало існувати. Але насправді від нашої близькості, від наших відносин, реляцій залежить те, наскільки це Боже Царство є актуальне в нашому житті. І тому Пан Ісус сьогодні дає цей приклад, такий природній, каже, ви бачите дерева, бачите природу навколо себе, розумієте, коли має бути зима, літо, розрізняєте пори року. І так важливо є, щоб розрізнити, коли це Боже Царство є далеко і коли є близько. А може важливо є поставити собі запитання, чи я є близько Божого Царства? І наскільки моя близькість є важлива, коли я є з Богом. То так як у відношеннях батьків, діти і батьки, чи там друзі, знайомі. З одної сторони, може бути так, що ми можемо справді бути дуже близько себе і серцем, душею десь бути далеко. Один другого не розуміє, один другого не може якось е, поняти. Але можемо бути теж далеко кілометрами від себе, але бути близько серцем, бути людьми, які з півслова розуміють себе.
Але все одно дуже важливе є це, щоб бути присутнім, щоб справді бути навіть фізично близько. Тому, наприклад, ми приходимо до костьола, йдемо на службу Божу, хочемо прийняти Ісуса Христа, хочемо, наприклад, молитися і відчувати, що Бог є присутній. Я навіть так пам'ятаю, коли з семінарії приїхав додому, молився бревіарій, молитовник наш, і так собі сів в великій кімнаті, де в нас є така капличка вдома, де ми молимося. І мама каже до мене: сину, сядь собі ближче до олтажика. Я кажу: ну але ж я бачу, і Бог мене бачить. І мама каже: уяви собі, що я буду на дворі, ти будеш в хаті, ми будемо розмовляти. Тож Бог теж хоче тебе близько мати до себе. І це насправді переконує, тому що ми навіть, коли молимось, беремо образок ближче до себе, щоб його бачити, тримати в руках. І ця фізична близькість допомагає нам зрозуміти цю духовну близькість Бога з нами, що Він є завжди присутній, що ми хочемо йти до Бога, що нас тягне до Господа Бога. І це можемо назвати Божим Царством. Тому сьогодні в особливий спосіб просимо Господа Бога, щоб нас ніколи не забракло біля Нього, щоб наша присутність була доказом того, що ми серцем є з Богом, що ми шануємо це Ісусове серце, що ми є вдячні Богові за Його любов, і що хочемо в цій любові перебувати, і хочемо теж відчувати, що ми вже тут на землі живемо Божим Царством, і тут вже дякувати за це Царство Боже, яке нас у вічності чекає. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.